Сьогодні поговоримо про епоху еллінізму, що виникла після смерті Олександра Македонського. Еллінізм – епоха, що виникла після розпаду імперії Олександра Македонського і тривала до завоювання Греції Римом. Еллінізм – це поєднання античності зі східними культурами. Це перенесення грецької культури на схід. Одразу по смерті Олександра Македонського розпочалася боротьба за владу між його найближчими соратниками. Тому держава Олександра Македонського розпадається на кілька держав, очолюваних його близькими соратниками, наприклад, Селевком або Птолемеєм та іншими. Птолемеєві дістався Єгипет, де він заснував останню династію єгипетських фараонів, а саме династію Птолемеїв. Птолемеї володіли Єгиптом три століття до римського завоювання. Окрім Єгипту, Птолемей заволодів Кікладськими островами в Егейському морі, що мали важливе торгівельне значення. Столицею елліністичного Птолемеївського Єгипту була Олександрія, що була закладена Олександром Македонським і розквітне при Птолемеях. Олександрія Єгипетська в елліністичний період найбільше розквітне з усіх міст, заснованих Олександром Македонським. Тут Птолемеї збудують знаменитий Олександрійський маяк та Олександрійську бібліотеку. Єгипет Птолемеїв розвивався економічно завдяки експорту зерна, експорту ювелірних виробів. Вироби з Єгипту вони продавалися і розповсюджувались по усьому Середземномор'ю. Найбільшою по площі елліністичною державою було царство Селевкідів від імені Селевка, одного з найближчих соратників Олександра Македонського. Селевк захопив найбільший шматок імперії, створеної Олександром, а саме територію від Афганістану до Анатолії. Держава Селевка і сама була імперією по суті. Якщо говорити про суть еллінізму як явища, то воно заключається у поширенні грецької культури, релігії на східні терени і взаємопроникнення античної культури і східних культур. Від Єгипту і до Середньої Азії зводились храми на честь грецьких богів.
Середню Азію і Грецію поєднали торгівельні шляхи. Відбувалося будівництво нових міст, які будувалися за грецькою системою з певними нововведеннями. Для архітектури еллінізму характерні помпезність і грандіозність. Зникають елліністичні держави у другому столітті до нашої ери. Зі сходу їх витісняло Парфянське царство, створене іраномовним народом месагетами, а із заходу на них тиснув Рим. Остання елліністична держава, Птолемеївський Єгипет, був зруйнований, захоплений Римом у тридцятому році до нашої ери. Еллінізм був унікальною епохою, де зійшлися східна і західна культура.